Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні я вам покажу відео, яке я знімала в басейні. І вчителька їй 93 роки, і вона вчить палатіс у воді. Вона каже, що старості нема. Старість це каже всередині серця. Тому вони всім українцям передавали привіт. Навіть вони там кричали республіканці: давайте гроші на Україну! Подивіться! І я буду дуже рада, якщо вам це відео сподобається. І я вам хочу показати палаті з класис і ті вчиті палаті з класис 93-річна колен. Оце вона всередині. Я її вам зараз її покажу. Дивіться, ці всі люди за 90 років. І вони я вам хочу показати, що якщо е вам 60, це час be happy, окей? Okay? Це вона говорить їм, щоб вони зараз штовхали у ці гантелі. Давайте вниз. каже всім вниз. І це не легко. Це зовсім не легко. Ця жіночка вона вчить їй 93 роки. Подивіться. І так, 40 хвилин. Ця жіночка каже, я буду мові стар. То я вам її знімлю. Деякі люди підходять. Подивіться, які всі, вони всі посміхаються. Вона каже, всі назад. І ми каже з, з запаленням легень будемо боротися. Like Каже, давіть так, якби ви зараз е, стирали більо. Дивіться, які всі молодці. Як вони стараються? Молодці. Наперед, наперед, наперед. А це дівчинка з вона так, щоб ніхто не втонув. Молодці. Подивіться, в неї посмішка не пропадає з її лиця. Зовсім не пропадає. Молодець. Бачите? Вона каже одну руку вперед, другу назад. І каже, отак. Воду штовхайте, це не легко. <laughs> A Zinochka movie star. <laughs> This is movie star. This is movie star. Oh, Ukraine. Go, Ukraine. <laughs> go Ukraine. <laughs> Thank you. We're with you. Hey, yeah, Thank yeah. you, guys. Thank you. We tell them silly Republicans every day let go of that money. Yeah. Yeah, they're the ones <laughs> holding up the money right now. вона каже, що вони всім республіканцям е, кажуть, щоб давали гроші на Україну. Які вони молодці? Бачите? So beautiful day. Thank you. you You the best yeah. Де люди просто плавають. А там, бачите, дітки зараз здають тест. Зараз я вам покажу. Дітки здають тест, Дівчинка пливе, вона має проплити повний басейн. Половину басейну, це вона половину. І зараз має 30 секунд протриматися на воді. І їй тоді дадуть жовтий такий неклас, що вона молодець, вона може йти в великий басейн плавати. А якщо вона пропливе оцей повний басейн, то їй дадуть зелений неклас, то вона вже може. Пригати з тої вишки. От з тої. Кататися, пригати і плавати, де вона хоче. Це для дітей. Тут діти плавають. Дивіться, скільки ми сюди ходимо з внучкою, вона дуже любить. Зараз покажу, ще одна дитина здає тест. Молодець. Старається, дивіться, як вона старається. Молодець. Я не знаю, чи вона буде здавати наполовину. Так.